Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої 50 на 50 см, графітового кольору, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзинка для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 4195 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.